Так, добрий день. Це відеоогляд мого самодільного електровелосипеда. Він вже був електро, тут був оцей акумулятор 16, 17,5 Ах і був мотор редукторний 600 ваттний. Зараз стоїть 1,5 кВт, але хаває 2 кВт при старті. Коли розганяється, то кіловат 300 хаває, коли вже розганяється на ньому. Але при старті хаває 2 кВт. Ось два акумулятора, 17,5 годин, старий акумулятор і новий 24,5 годин. Це новий акумулятор. Це 30 амперник, це 40 амперник. Ось. Вони працюють вместе через балансир, який там встановлений всередині в боксі. Плюс контролер. Там контролер і балансир стоїть. Можна використовувати два одночасно або два по черзі, як заманеться. От. Але думаю, краще використовувати два одночасно, щоб довше тримався заряд акумулятора. Ось. Сідло з цим гідропоршнем, то есть він ароматизує. Там масло всередині, це санктуровський подсидел. Крута, м'яка, зручна сидушка. З можливістю встановлення ззаді блималки ось такої, бачите, блималку можна поставити. Дві силіконові проставочки з пружинами. Гума Slick Maxxis, ну, вона двостороння, можна і туди, і туди поставити її. Ну, то есть, ну, немає різниці, які поставити. Шимановський ротор 180. Ззаді стоїть під болти, ось. А тут стоїть шимановський 203 под таку от зажимну гайку. Ось. Вілка RockShox Silver 110 на осі. Ось. Рама GT Advanced чи Avenger, не пам'ятаю, коротше, щось типу в цьому районі. Їх цих рам більше немає вже. Така бібікалка в мене стоїть. От, бібікалка, сигналізація в ній. Прикольна штучка, на Аліку брав. Ось такі зручні гріпси мені сподобались. Гальма Ксот з гірконами вбудованими вже. Рекуперація працює, але вона така слабенька, мені не сподобалось. Ну, гальмує, але слабенько гальмує, але краще, щоб вона була, чим її немає. Ручка газу ось така в мене, тут ще є монетка газу. Те, що я тут ще вам не показав. Такі от у мене тапталочки стоять, ось, шатуни ось такі стоять, там труба всередині, я не знаю, як вона правильно називається. Підніжку замутив на пружині, ось так от. Один підсилювач дропаутів, ось такий стоїть. Інший підсилювач дропаутів. Ось тут такий стоїть. Ось старого зняв. Ось зірочка на 36 зубів. Ланцюг потужний, крутий, модний. От, мотор Риск. Ну, це не Риск, але хай буде Риск. Намутив таку ззаді защиту, щоб камінюки, грязюка, пиль не летіла на акумулятори, на каретку. Це захист для вілки вже, щоб пилюка не летіла і камні.
Фановський винос. Ось може видно. Фан. Так, не знаю, вроді би нічого не забув сказати. Отаку підніжку замутив. Типу так велика піднімаєш, опа, вона сама склалась. Головне, щоб під цю велика ніхто не толкнув, бо буде печалька. Ось така от пружинка. Тут сверлив, коротше, мутив, закріпив сюди до дропаута часть. Таке намутив щось, щоб було. Ось. Гума Maxxis 2,50, вже казав вроді, да? Такі наклеєчки понаклеював там. Єдине, що раму я фарбував сам, і мені не подобається колір, але що є, то є. Ось такі ось справи. Ось. В принципі, все розказав. Разом виходить 40 ампер годин, 41 ампер годин часов. Короче, я не знаю, що сказав, щось сказав. Короче, батарея взагалі не сідає. Ось я приїхав, було 96%, вже 99%. Вольтаж максимально я просів на 49 вольт. Ось. І прогрів мотор до 120 градусів, трошки багато. Ось. Таке кріплення ще для акумулятора. Ще треба буде цей теж замутити, щоб він тут теж фіксувався у мене. По поводу камер, тут велосипедні стоять не шредовські ці ніпеля, а забув, називаються ці велосипедні, не фокусуються ось. Там вже є герметик залитий, там герметик залитий. Ось. Така обмоточка собі замутив. Ось такі справи. Обичний фрівіл стоїть на зубів, здається, 14-18, не пам'ятаю, здається, 14 зубів. Ось. Такий натягач модернізований, тому що не доставало до цепі. Ось. Там закльопгайка стоїть як подовжувач. Ось. Ой. Ну і що, наостанок ось така от екіпіровочка в мене. Налоколенники, ось налокотники, шоломчики ось, нагрудник, пузо. Ось така от ось штука. Захист. Коротше, лупиться дядько непогано, мені подобається. І дуже довго тримає акумулятор. Тому що прошлий раз мені 15 км проїхати, це вже проїхав половину акумулятора. Тут 15 км проїхав, даже не використав акумулятор, можна так сказати. І чим швидше їдеш, тим менше жре акум, але гріється падло. Тобто я можу їхати швидше, менше хаває, але гріється сильно. Отакі справи. На цьому закінчую, там є питання, задавайте мені в коментарях, відповім. А, і ціна вас може цікавить. Вийшло 99 600 гривень. Це все, що тут на ньому стоїть в ціні. Плюс ще інструменти, які до нього купляли.